Який варіант краще обрати для звільнення – за власним бажанням чи за угодою сторін? Давайте розбиратись, у чому різниця та чи є вигода для працівника. Перше, про що варто пам'ятати, це строк звільнення. У загальному випадку для звільнення за власним бажанням потрібно після подання заяви відпрацювати ще 2 тижні. Хоча, якщо у вас є певні поважні причини, то можете звільнитись раніше, наприклад, переїзд, вагітність, вступ до навчального закладу. А також під час воєнного стану поважною причиною є ведення бойових дій в районі, де знаходиться підприємство. Крім того, якщо роботодавець порушує трудове законодавство чи колективний договір або допускає мобінг, то теж можна звільнитись за власним бажанням без двотижневого відпрацювання. Водночас звільнитись за угодою сторін можна у будь-який момент, навіть у день подання заяви. Головне, щоб обидві сторони, і працівник, і роботодавець, були на це згодні. Тому в цьому варіанті, щоб звільнитись швидше, ніж за 2 тижні, жодні поважні причини не потрібні. Другий момент при виборі підстави для звільнення полягає у тому, хто є ініціатором звільнення. Ініціювати звільнення за власним бажанням може лише сам працівник. А от за угодою сторін як працівник, так і роботодавець. До речі, у нас є заяви на обидва випадки звільнення, тобто за власним бажанням та за угодою сторін, коли ініціатором є працівник. Їх можна завантажити у зручному форматі шаблону та заповнити під свій випадок. Все, що треба, у журналі кадровику на сайті Factor. Їдемо далі. Третій важливий момент. Звільняючись за власним бажанням, працівник може передумати. Так, цілком законно. Якщо ви після закінчення двотижневого строку попередження про звільнення не залишаєте роботу і не вимагаєте розірвати трудовий договір, то роботодавець не може вас звільнити за поданою раніше заявою. Тоді заява просто анулюється. Єдиний випадок – це коли на ваше місце уже запрошено іншого працівника, якому не можна відмовити в прийнятті на роботу. І ще, на що варто звернути увагу, це можливість звільнення, коли працівник перебуває у відпустці чи на лікарняному. Законодавство не забороняє цього робити, причому як за власним бажанням, так і за угодою сторін. На період воєнного стану це дозволено навіть за ініціативи роботодавця. Лише датувати звільнення треба першим робочим днем після закінчення відпустки чи лікарняного. І ще декілька слів про виплати при звільненні. В обох випадках роботодавець має виплатити працівнику належні йому суми – зарплату, компенсацію за невикористану відпустку, якщо є ще щось, то і його теж. Строк однаковий – у день звільнення.
І також в обох випадках ви маєте отримати копію наказу про звільнення. І ще письмовий документ повідомлення про виплачені суми. А чи буде вихідна допомога? Звільняючись за угодою сторін, вихідну допомогу ви не отримаєте. Так само, як і при звільненні за власним бажанням, у тому числі без відпрацювання 2 тижнів за наявності поважних причин. Я маю на увазі особистих причин працівника. Ну, там, де переїзд, вагітність, вступ до навчального закладу. А от якщо ви звільняєтесь без відпрацювання 2 тижнів через порушення роботодавцем трудового законодавства, колективного договору або через мобінг, то маєте право на вихідну допомогу в розмірі не менше 3-місячного середнього заробітку. Ось так, тепер ви знаєте різницю. Тож при звільненні можете обирати зручний для вас варіант.